От скажіть чесно, от ви задавали колись собі таке питання, коли я вже куплю таку доріжку, яка буде гарно чиститись, яка не буде ковзати, яку можна буде постирати? У нас є відповідь на ваше питання. Що може бути краще за безворсову доріжечку і ще у скандинавському малюночку? Правильно, це доріжечка на силіконовій основі. Чому силіконова основа? Тому що вона, звісно, не буде ковзати і вона не буде обсипатися. Подивіться, ця основа спеціально зроблена для приміщень, де можна ходити взутим і можна її стирати. А малюночок, малюночок Скандинавія. Подивіться, будь ласочка, скандинавський малюночок в холодно-бежево-коричневих відтінках. Що може бути краще? Вона підійде і під коричневі відтінки, і під сірі відтіночки. І сучасний малюночок буде всім показувати, що ви слідкуєте за стилем. Хочу зауважити окремо оверлок. Подивіться, будь ласочка, ось це наш оверлок, а ось це фабричний. Як ви думаєте, що краще? Фабричний і наш. Звісно, поліестерова ниточка із тісьмою. Ми не економимо на наших підписниках. Ми вам робимо все якісно, тому що ви з нами. Ми вже сім'я. Ми не підведемо. Доставочка безкоштовна. Якісне обслуговування.